Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Є таке сенсаційне фактично відкриття вчених Стенфордського університету зі США. От, що, по суті, суть цього відкриття в тому, що старіння не є поступовим. Є два основні сплески старіння. Перше наступає в сорок чотири роки, друге у шістдесят років. З чим це пов'язано, зараз розкажемо, а потім підтвердимо або спростуємо в нашій постійній рубриці з експертом.
Процес старіння настає не поступово, а у сорок чотири і шістдесят років. Саме в цей період відбуваються два найбільших сплесків вікових змін в організмі. До таких висновків дійшли вчені Стенфордського університету зі США. У дослідженні брало участь сто вісім жителів американського штату Каліфорнія віком від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти років. Вчені вивчали сто тридцять п'ять тисяч різних молекул і бактерій, вірусів і грибків, що живуть у кишківнику та на шкірі учасників, і з'ясували, що велика кількість молекул і мікробів не змінювалася поступово, а найбільші перетворення відбувалися тоді, коли людям було сорок-шістдесят років. Цікаво, що сплеск старіння в сорок чотири роки виявився неочікуваним для дослідників. Спершу вчені припускали, що такі результати спричинені змінами в організмі жінки, які відбуваються перед менопаузою. Однак сплеск старіння у віці за сорок років відбувся і в чоловіків. Першу хвилю вікових змін науковці пов'язали з появою серцево-судинних захворювань і здатністю організму засвоювати кофеїн, алкоголь і жири. Друга хвиля змін торкається молекул, що беруть участь в імунній регуляції, вуглеводному обміні та функції нирок. Молекули, пов'язані зі старінням шкіри та м'язів, переживали зміни в обидва періоди.
Тож, чи дійсно ми раптово старіємо в сорок чотири і шістдесят? Зараз, власне, дізнаємося у нашого експерта. З нами на зв'язку Нікіта Пожар, лікар-генетик та член Європейської асоціації генетики України. Вітаємо вас, Нікіта.
Не, ну, ну як раптово сорок чотири і шістдесят теж не раптово приходять, знаєш?
Ну, слухай, але, знаєш, без такого плавного якогось підходу.
Ну, так. <laughs> А, отже,
Вітаю.
Так, вітаємо, Нікіта.
вітаємо вас. Нікіта, отже, є такі дійсно справді сплески старіння?
Вітаю.
Є, та? Поясніть, як це працює.
Не зовсім, не зовсім так. Не зовсім так. Я б не назвав це сплесками старіння, трошки, трошки так не згущував фарби. Це такі періоди, коли наші обмінні процеси, коли процеси росту, коли деякі гормональні процеси дещо, дещо пригальмовуються, вони дещо так затихають.
Сповільнюється.
Тобто йдеться зараз про обмін речовин, гормональний обмін та і так далі. Правильно розуміємо?
Сповільнення цього процесу, правильно?
Так. Так, правильно, у нас є таких критичних періодів декілька за весь, ну, за все наше життя. Підлітковий, підлітковий період, коли всі наші обмінні процеси, вони так дуже різко перебудовуються, коли різко змінюється гормональний фон, починають рости, розвиватися наші органи, структури, тобто процеси, вони перебудовуються вже на доросле самостійне існування, на подальшу репродуктивну функцію. Далі йде такий період сорок п'ять років, він більше все-таки для жіночої статі характерний, коли трошки, коли затихає репродуктивна функція, коли гормональні зміни також, вони вже спрямовані не на репродукцію, а на її завершення. І, відповідно, змінюються гормональні показники, змінюється й метаболізм, обмін речовин і всі оці метаболічні маркери, які оцінювалися науковцями в статті.
Нікіта, спасибі за пояснення таке, зрозуміло, але крім цього є якісь, можливо, зовнішні показники, які змінюються, наприклад, або там, там, умовно кажучи, у звичках, у якихось там, ну, от такі ще додаткові.
Угу.
Е, так, звісно, звісно, це, е, зовнішніми показниками, за якими ми можемо оцінити молодість, це стан нашої шкіри, наших, нашого волосся,
Угу.
Mm.
нігтів. Е, і оці всі наші генетичні схильності, їх, скажімо так, набагато легше реалізувати вже в більш старшому віці. Поки більш молодшому, поки ми ведемо здоровий спосіб життя, поки більше висипаємося, менше ризик, що проявиться цукровий діабет, тобто що будуть зміни вуглеводневого обміну, які оцінювалися дослідниками. В більш старшому віці, коли є гормональні зміни, коли знижені метаболічні процеси в організмі, коли вже якби знижена активність організму в цілому, більше стресів накопичується протягом життя, тоді легше проявити ту схильність. Вона є багато в кого схильність до діабету, до серцево-судинних захворювань, але зовнішні фактори, накопичення зовнішніх факторів, стрес, порушення сну, мала фізична активність, все-все це вкупі, все разом призводить до того, що реалізовується.
Ні.
І сорок п'ять, умовно, вищий ризик, що реалізується хвороби цивілізації, хвороби зі схильністю.
Ясно, спасибі. Нікіта Пожар, лікар-генетик і член Європейської асоціації генетики людини, підтвердив фактично дослідження Стенфордського, стенфордських вчених про, ну, хай не всплески, щоб це так радикально звучало, але певні гормональні зміни в організмі людей, особливо жінок, як ви підкреслили.
Дякуємо, Нікіта. І уповільнення усіх обмінних процесів.
Та, та.
Дякуємо, Нікіта.
Спасибі, дякуємо дуже.
Зараз, друзі, поговоримо, ну, власне, і про сезон відпусток, в тому числі, тому що багато хто обирає гори, люди люблять відпочивати в горах, і дуже велика кількість туристів, коли піднімається в гори, зупиняється біля мальовничих високогірних озер. Більш того, не просто розбивають намети, ще й купаються в них. І от тут ми зараз розкажемо, чому це шкодить і озерам, і людям. В цьому розбирались наші журналісти, зараз все розкажуть.
Так, ну озерам я приблизно розумію, а от людям. Зараз подивимось.
Злочин проти Карпат. Чому купання у гірських озерах може обернутися екологічною катастрофою?
Заборонено купатись в цих озерах.
І чи існує за це покарання? Найбільше та найглибше озеро українських Карпат – Синевир. Його називають морським оком через невеликий острівець посеред води. Озеро утворилося після землетрусу. Його глибина сягає двадцяти чотирьох метрів. Найбільш високогірним озером українських Карпат є озеро Бребенескул. Воно розташоване на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря. За його мальовничість Бребенескул називають «синім оком Карпат». Друге місце серед високогірних озер посідає озеро Несамовите – тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Воно оповите багатьма легендами. Зокрема, душі людей, що жили неподалік і вчинили страшний гріх, нібито потрапляють до озера. А тому кидати каміння в озеро значить турбувати душі грішників. У відповідь вони здіймаються з дна, викликаючи сильні вітри та град. Загалом в українських Карпатах налічують близько сорока високогірних озер, які розташовані вище тисячі метрів над рівнем моря. Під час походів у гори туристи часто зупиняються на відпочинок біля озер і купаються в них. Такі відео регулярно з'являються у соціальних мережах, попри те, що купання у високогірних озерах заборонене. Чому цього не можна робити, розповів експерт Юрій Карпенко.
Якщо говорити про високогірні озера Карпат, то це унікальні природні екосистеми, і вони дуже чутливі до забруднення. Тобто будь-який вплив людини, купання, прання, внесення хімічних речовин, все це сприяє тому, що порушується екологічна рівновага в цих озерах, відбувається цвітіння води, і, відповідно, це приводить до ризиків порушення взагалі цілісності цих озер.
Окрім того, що це шкодить екосистемі озера, також може мати негативні наслідки і для людини.
Ці озера навіть влітку холодні, вода прогрівається десь десять-дванадцять, не більше градусів за Цельсієм. І це приводить до того, що якщо людина різко потрапляє в таку холодну воду, у неї звужуються судини, відповідно, це може привести до певних серцевих проблем, до інших таких наслідків м'язевої структури людини.
Біля кожного озера зазвичай є таблички, які забороняють купатися, однак туристи їх ігнорують. Наразі за купання у високогірних озерах, які мають статус природоохоронних об'єктів, передбачена адміністративна відповідальність. Якщо люди й надалі продовжать купатися у гірських озерах, унікальна флора і фауна озер може остаточно зникнути, а людям і тваринам передаватимуться віруси, які з'являться внаслідок цвітіння води.
Зараз плюсуй здоров'я. Е, вік жінки впливає на стать її майбутньої дитини, виявляється. Е, про це говорить нове дослідження американських вчених. І давайте про це і не тільки зараз у нашій постійній рубриці «Плюсуй здоров'я».
Підвищує витривалість та полегшує тренування під час тридцятиградусної спеки. Дослідники з Японії виявили, доза кофеїну перед тренуванням допомагає спортсменам працювати довше, при цьому запобігає підвищенню тиску та кровотоку в мозок під час інтенсивних навантажень. Щоб це з'ясувати, вчені провели експеримент, в якому взяли участь дванадцять людей не спортсменів. Перед тренуванням половині учасників дали дозу кофеїну, а іншій половині – плацебо. Ніхто з учасників не знав, що саме він випив, після чого всі вони півгодини їздили на велотренажерах у помірному темпі, в приміщенні, яке попередньо нагріли до тридцяти п'яти градусів. Після півгодини помірного темпу кожен учасник починав інтенсивно крутити педалі, аж доки не відчував сильну втому і бажання зупинитись. Що показали результати експерименту? Час інтенсивного тренування у людей, які перед велотренажерами випили кофеїн, склав двісті вісімнадцять секунд. Тоді як середній час їзди на тренажері учасників, які не мали кофеїну у крові, сто шістдесят п'ять секунд. При цьому учасники, що крутили велопедалі довше, не відчували задишки чи підвищеної температури тіла. Нове дослідження американських вчених перевернуло уявлення про те, що на стать дитини впливає лише розподіл хромосом у сперматозоїдах батька. Виявилось, на стать дитини впливають і матері, а саме вік жінки, коли вона вперше народила. Як? У дослідженні взяли участь п'ятдесят вісім тисяч матерів, які мали двоє та більше дітей. Серед факторів, які цікавили науковців – колір волосся та раса, індекс маси тіла, група крові та хронотип, тобто більша активність уранці чи ввечері, а також вік на момент початку менструації та народження дитини. З'ясувалось, жінки, які народили першу дитину у двадцять вісім та пізніше років, мали на сорок три відсотки більше шансів народити другу дитину такої ж статі, як і першу. Що впливає на такі показники, вчені не з'ясовують.
У дослідженні Національної служби охорони здоров'я Великої Британії йдеться: музика допомагає зменшити стрес, а ще покращує самопочуття у пацієнтів із деменцією. Як це працює? Під час дослідження музичний терапевт проводив спеціальні музичні заняття і розробив для кожного із пацієнтів персональний музичний план лікування. У когось це були співи, у когось гра на інструментах чи просто прослуховування композицій. Результати показали: після музичної терапії настрій пацієнтів покращувався, симптоми стресу зникли і пацієнти стали менш розгублені. Проте у музики виявили і негативний вплив – надмірне збудження у людей із деменцією. Тож медики застерігають: проводити музичну терапію для пацієнтів потрібно лише під наглядом лікаря. Попри це, Наомі Томпсон, головна дослідниця, підсумувала: музична терапія, яку вже назвали методом «Мелодік», може стати альтернативою психотропним лікам, які застосовують, коли пацієнти із деменцією відчувають сильний стрес.